Система рециркуляції відпрацьованих газів призначається для зменшення викиду шкідливих речовин в атмосферу, а саме оксидів азоту NOx у відпрацьованих газах. Клапан EGR бувають високого та низького тиску. Клапан EGR високого тиску працює наступним чином. Клапан забирає вихлопні гази з впускного колектору та подає їх у впускний колектор після дросельної заслінки. Працює він лише при малих навантаженнях або в режимі холостого ходу. У всіх інших режимах роботи клапан має бути закритим. Із недоліків забруднює впускний колектор, що може призвести до серйозних поломок. Клапан EGR низького тиску забирає очищені вихлопні гази після сажового фільтру та подає їх в турбокомпресор. На цьому відрізку магістралі в нас негативний тиск, і це допомагає всмоктувати вихлопні гази. Недоліком цього клапану є низька ефективність, тому він використовується лише в парі із клапаном EGR високого тиску. Із плюсів це те, що він не забруднює впускний колектор. Підписуйся на Master Service, щоб дізнатися більше про свій автомобіль.